Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні в нас буде весняна прогулянка по лісу. Дуже-дуже цікава. Так, нарешті у нас теж пішли сморчкові шапочки. Дивіться, яка краса. Не пройшло і року, навіть менше. Ось такі гарненькі вже. Ух ти! Оце вже зовсім гарненькі, ніжка яка. І ось сюди. Дивіться, яка краса. Ось такі гарненькі. Ось, відірвався, дивіться. Сморчкова шапочка. Дуже смачний гриб, ну дуже смачний гриб. Ось який гарненький. Перша знахідка в цьому році сморчкових шапочок. Отакі. Ось видно, в них такі всередині пустота. Ось краса яка. Будемо тепер готувати сморчкову шапинку. Дивіться, перша знахідка в цьому році. Так, ще десь я бачила. Ага, ось сюди. Ось. Ось сюди він у нас. У них такі кольори бувають. Ой, а цей он який. Зараз я вам його щас зірву. Подивитись таку різницю. О. О. Бачите, цей такий у нас ось. Зараз я покажу, отак положу, дивіться. Кольори, буває, відрізняються, але бачите, тут ніжка світлішенька. Ось, це все сморчкова шапинка. Все, єсть. В цьому році пішла. Все, збираємо. А ця у нас чомусь уже трішки підв'яла. Чи сонечко. Чомусь і така сама вроді вже і величенька. Бачите, а шляпинка у неї підв'яла. І цей чомусь такий, ось які вони цікаві. Бачите, товстенький який. А шляпинка в нас тут щось не вдалася. Так, шукаємо далі. Ось які гарненькі. Ай, клас! Так, а тут ось які красунчики. Дивіться. О, так, виймаємо тебе. О, так. Її можна обрізати. Нічого страшного. Ой, одламалася. Хтось її вже їв, бачите? Комусь вона теж подобається і смачненька. Мабуть, зайчик.
Ось яка краса. А ось сюди які. Ай, краса. Так приємно, коли, ну, починається щось новеньке вже, да, от як просипається природа, і то саркосцифа, так, то шапинка, ось яка краса. Ой. Ось які вже дорослі. Була тиждень назад, їх іще не було. А це пішло тепло, дощі, і он яка краса. Дивіться. Так, збираємо. О, дивіться, яка велика в нас шапинка сморчкова. Вже доросла. Ножка тугенька, класна. Отака. Тугенька, тугенька. Ось, мабуть, їй хватило так на дерево. Дерево, я бачу, воно потрухло, і вона росте. Дивіться, яка гарненька. Отака. І он маленька у нас росте, то хай росте, ще рано її зривати. Ну, а так вибирайте для себе, як вам зручніше. Чи я обрізаю вже в лісі, от, щоб сміття не нести додому, але це ніяк не шкодить грибнички, щоб вона такі плодові тіла викидала чи ви з корнем, чи без корня. Це ніяк на неї не, скажімо так, не нарушає її баланс. Так що, дивіться, яка краса. Далі, Боже, дивіться, яка краса. Дивіться. А тут їм тут затишно, вони якось так наче в ямі. Боже, а он. Боже, дивіться. Тут у нас раз. Там вже підсох. Ну, але його вже якби беремо, а сушити будемо, досушувати будемо вдома. А тут дивіться. Дивіться, що робиться. Дивіться. Да, сьогодні в мене відео буде. Попала в рай сморчкових шапочок, шапинок. А там, дивіться, а тут. Я в шоці. Так, а тут він який цікавий, дивіться. Ай, краса яка. Ай, мій хорошенький. Ох ти, який гарненький. Він і вона. Клас. Природа як. Далі. А там у нас там он сидять. А тут Дивіться, що робиться. А тут далі пішла, тут не наступить. Ось уже й підсох. Нічого, він дома досушиться і все. Ось скільки. Дивіться, і цей ось підсох уже тиждень була назад, не було. А тут он вже попідсихали. Ці я дома просто досушу, і воно підсох. Це все дома досушиться і буду вже в мене якби на зиму. Друзі, вдячна вам за увагу до мого каналу, за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. А хто не підписаний, запрошую на мій канал. Буде дуже-дуже цікаво. У мене є цікавий рецепт, будемо готувати ці сморчкові шапинки. На цій поляночці дивіться, скільки назбиралося грибочків. Оці всі сухенькі, я їх вдома досушу, і в мене вже будуть готові сушені грибочки. Так, а відберу такі вже, свіженькі, і буду їх готувати. Вперед! Будемо дивитися, що нам ліс іще дасть, які подарунки. Ой, яка краса! Ось у нас тут вівці і молоденькі, і старенькі. Ох, краса яка! Вони бояться людей, тікають. Вони ж такі гарненькі. Так що зустріч така сьогодні цікава у лісі. Ой, які молодесенькі. Хотіла ближче підійти, але вони тікають.
Так, а це у нас рай. Медунка, тут її царство. Медунка, на неї ще кажуть легенева трава. Це дуже гарний медонос. Також ця рослина гарно росте, коли немає сонця. Дуже гарно. Її вдома садять на своїх участках, там, де багато тіні. І оця рослинка, вона дуже гарно росте. Легені чистить, кров чистить. Я її засушую на чай. Так, тут у нас яглиця. Я ж без неї ніколи не виходжу з лісу. Да, тут уже бачимо, є така доросла. Таку не беремо, не треба нам така. Таку ми будемо ждати, коли вона підросте, і щоб її зробити заготівку на зиму. А беремо ми на салатики отаку молоденьку. Отаку. Ось вона в нас є. Так що беремо отаку молоденьку. А ця хай у нас росте, уже будемо збирати тоді на зиму, щоб насушити. Ось таку беремо. О. Оце отака на салатики в самий раз. Так, яглиця на українській мові, а на російській це снить. Коли ми будемо її засушувати, то ця травичка дуже гарно виводить солі, також при подагрі, при застої в легенях. Дуже багато вітаміну С у цій травичці. Також вона лікує поноси, кишківник.
Поновлює травну систему. Ну, це просто трава, їй немає ціни. Ну, реально, так що обов'язково її беремо. Також зараз у лісі дуже багато отакої рослинки. Називається вона, дуже її багато, анемона жовтецева або вітряниця, на неї говорять. Як її властивості, це, до речі, отруйна рослина, з нею треба поводитись якби обережно. Ну, вона дуже гарно лікує зубний біль, головну біль. Як наружно, то нею виводять бородавки. Дуже гарна рослина, її дуже багато в лісі, так що беремо. Також у лісі зараз дуже багато фіалки лісової. Це теж дуже корисна і красива квіточка. У слабкому відварі цієї квіточки, фіалки лісової, купають грудних діток. Її беруть як і самостійно, або в суміші з іншими травами. Ну, красива, дуже красива ж фіалочка. Звісно ж, беру у лісі, як зазвичай, беру чесничок. Ось він. Можна його так розріжувати потихеньку. Ось сюди. І трішки на їжу, йому нічого не буде. Ось, бачите, видірнула. Ось він такий, як вдома росте. Ну, але це або дикий, або лісовий, не знаю. Але він тут водиться і дуже смачний. Ось так. Отак. Так, беру часничок. І, звісно, беру цибульку. Уже її так багато, уже вона так підросла добре. Яка вже гарненька, є з чого вибирати, величеньку беремо, розріджуємо, її тут дуже-дуже багато. Так що у нас вже буде і на салатики, і на борщі, і на супи беремо.
Так, прийшла в інше місце, пройшлась так чималенько, дивлюсь, немає, але думаю, іще пройдуся. І ось вам, дивіться, які тут, просто тут прохолодніше, більше вітру, думаю, може їм ще раненько тут, але вони тут є. От. Ось, дивіться, які гарненькі, молоденькі, молоденькі. А тут глянула, дивіться, о, красавчик. Ой, і такі тугенькі, тугенькі. Дивіться, і такі, тут друга місцина, і вони такі товстіші і такі грубіші. Ой, Боже! Ой. Ну, це щось йому там не сподобалося, набрав на себе, обвітрило чи що. Ні, це нормальний. Дивіться, який красивий. Так, далі. Далі, далі, далі. Я колись сюди, як прийшла вперше, їх збирала. Боже, я помню, це 3 роки назад. Дивіться, яка краса. Це такі молодесенькі. Клас. Це дуже хорошо на консервування отакі. Так, і ось сюди у нас така шапиночка. Ой, це у нас сморчкова шапинка. Ось краса яка, так. І ось сюди в нас, ой, Боже, які гарненькі. Тут, бачите, там такі витягнуті, там місцина така, якби наче яма. От. А тут меншенький такий ровчик. І вони отут такі. І ось сюди. О! Це на консервування в самий раз. Так що сморчкова шапинка у нас пішла повним ходом. Сюди, ой Боже, ось сюди присіла і не бачу. Ой. Сюди прийти дня через 3 і назбирати оце отаких оце на консервування. Дуже смачні консервовані, я такі закривала, так що беремо. Ой, краса. Правда ж краса? Ой, я не знаю, мені це так приємно. Так мене це радує, що я маю змогу встати вранці, піти в ліс, таку насолоду отримати від лісу, да, від його подарунків, що я просто вам не можу, ну, передати.
І оно де пішли ось маленькі. Ой, ось яка гарненькі. Оце на консервування супер. Беремо такий маленький, будуть у нас такі ювілейні. Так, треба дуже акуратненько ходити, тому що ось такі я візьму шапинки на консервування. Буде дуже красиво. Дома почищу і будуть самі шапинки. Дивіться, що робиться. Боже, які гарненькі. От ось сюди. Де ти там є? А, ось що. Ніяк не наведу вже. Уже просто немає сили в мене. О, краса яка. Тепер тут, дивіться, ось сюди. Скільки їх багато. Вау! Ось сюди. Ось сюди маленькі, ці хай ростуть. Ось тут. Ой, вообще. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал. Все цікаве, найцікавіше буде у нас тільки попереду. Так що підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і будемо з вами мандрувати. Хто не знає грибів, буде навчатися. Я теж колись так навчалася, і люди мене навчали. Так що це такий смачний грибочок, дивіться, яка краса. Ох. Оце якраз пообрізати оці корінці. Супер. На консервування просто бомба. Так що все тільки починається. Дивіться, що робиться, Боже, ось, ось. Так, все. Треба їхати дня через 3 і збирати. Та-дам! Дивіться, Боже, ти хто такий? Можете обрізати, як вам удобно, можете викручувати, можете... Нічого грибнички не буде. Від того, як ви вирвете її плодове тіло, це плодове тіло гриб, це плодове тіло грибниці. Так що, як ви його вирвете, виріжете, викрутите, вирвете, немає для неї ніякого значення. Дивіться, яка краса.
Так, а це мій урожай дома. Це такі ювелірні шапинки підуть на консервування. Тугенькі, маленькі, буде класна така баночка. Це у нас більшенькі шапинки, сморчкові шапинки. Це будемо готувати цікаві страви. Запрошую, наступне відео буде страви із сморчкової шапинки. Так, звісно, зелень, цибулька, часничок, яглиця, кропива, медунка. Буду її засушувати. Листочки можна її в салатик, дуже смачно і корисно. Так, ось такий урожай у мене сьогодні. Сьогодні вітряно, холодно, та гляньте ж, який гарний урожай. Друзі, бажаю всім миру, добра, щоб усіх було все добре. І до нових зустрічей. Ліс просипається, в ньому дуже-дуже цікаво і корисно. Я бажаю всім вам здоров'я. Запрошую на свій канал, підписуйтесь і будемо мандрувати разом. До нових зустрічей!